Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо робити рівень А2 із граматикою питань. Давайте подивимося. Is it, have you, do they, etc. Он латина під'їхала. Латинь. І у нас позитивні, ось написано you і are, you are eating, стверджувальні речення, ви їсте прямо зараз, це present continuous, пригадуємо. А в запитанні ви are виносите наперед, перед хто. Получається, are you eating, ви їсте? What are you eating, що ви їсте? Це третій тип питання, are you eating загальний, а це другий тип. Ні, чекайте, це перший тип, це спеціальне. Друге, це спеціальне до підмета. Ну так, це другий вид питань, спеціальне до решти членів речення. Все правильно. Це три різні питання. Ти їсиш і що ти їсиш? Так, у запитаннях перше дієслово або is, або are, або have, будь-яке із цих допоміжних стоїть перед підметом. Відповідно, I am late. Я є запізнений, я спізнився. Питання як буде? Am виносите наперед. Am I late? Я спізнився? That seat is free. Це місце вільне. Є це місце вільним, is виносите наперед. She was angry, вона була сердита. Past simple. Why? Чому була вона сердитою? Другий тип питання, який тут до решти членів речення. David has gone, present perfect. Дейвід що зробив? Пішов. Куди подівся Дейвід? Where has David gone? You have got a car. У тебе машина. Have you got a car? They will be here soon. Вони скоро будуть тут. Коли вони будуть тут? Пола can swim. Пола вміє плавати. Can Пола swim? Вміє Пола плавати. І remember, примітка, пам'ятайте, що підмет стоїть після першого дієслова. Куди подівся Дейвід? Подивіться, спочатку запитальне слово, потім допоміжне і потім хто. Are those people waiting for something? Ці люди чогось чекають? Спочатку, це оцей тип питання, так або ні, третій. Are you eating? Ви виносите наперед допоміжне, бачите? Are those eating? Якщо у вас немає запитального слова оцього другого типу, то відповідно у вас виходить are. Тут же немає нічого перед ним. Що, де, як, коли, навіщо. Так, і when was the telephone invented? Коли був телефон винайдений? Past simple. Спочатку коли, що, навіщо, як, потім допоміжне, потім що. Добре, дивимося секцію B. Do, does і did. Did – це present simple. Do, I, we, you, they. Does, he, she, it. Did – усі особи в минулому часі.
Ось вони пишуть present simple, past simple, do, does, did, окей. Ну, поїхали тепер тут розбирати. They work hard. Вони працюють наполегливо. Do they work hard? Хіба тут є оцей do? Нема, але винести допоміжне потрібно. Потрібно. Яке допоміжне? Do, тому що це present simple. You watch television. Допоміжне в present simple do. Як часто ти дивишся телевізор? How often спочатку, як я вас вчила, спочатку запитальне слово, потім do. Chris works hard. Кріс наполегливо працює. Does Chris work hard? She gets up early. Вона рано встає. О котрій годині вона встає? What time does she get up? Бачите, he, she, it буде does. А тепер past simple під'їхав. They worked hard. Вони працювали наполегливо. Did they work hard? You had dinner. Ти повечеряв. Що мав ти на вечері? What did you have for dinner? She got up early. Вона встала рано. What time did she get up? Ось така ситуація. Давайте подивимося на те, що іноді do є головним дієсловом. Мені здається, це вчора ми з вами дивилися. What do you usually do? У вас тут два do. Бачите, що ти зазвичай робиш у вихідні? Якщо у вас перше do – це допоміжне, то друге do – це основне. What does your brother do? Чим займається твій брат? Does не перекладається, перший do перше не перекладається, перекладається основне дієслово в теперішньому часі. Допоміжні показують, який це час. He works in a bank. Він працює в банку. Минулого тижня я зламав палець. Broke, past simple. How did you do that? Як це ти умудрився? Did, past simple. Чому не? Чому б і не? Чому плюс заперечення? Де Джон? Чому його тут немає? Why isn't he here? Чому не є він тут? Чому Паула чи Пола не може прийти на зустріч завтра? Why can't Paula? Спочатку запитальне слово, потім допоміжне, в даному випадку модальне дієслово can't, потім хто. І основне дієслово. Why didn't you phone me last night? Чому ти не подзвонив мені вчора ввечері? Так само, past simple. Спочатку запитальне слово чому, потім допоміжне didn't, потім хто, потім основне дієслово phone. Вправки ми завжди з вами робимо, як завжди, на А2. Приходьте, він починається в кінці жовтня. Рівень А2. До зустрічі, мої хороші, побачимося завтра.